День, дітки! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Весна прекрасна, квітуча, чаруюча пора року, що дарує нам насолоду від розквітаючої природи. Дітки, пригадайте, будь ласка, зовсім недавно були квітучими фруктові дерева – вишні, сливи, груші, абрикоси. Ми з вами милувалися і захоплювалися красою та цвітінням дерев, вдихали їх пахучі аромати. Цвітіння дерев навесні – це справжнє чаруюче диво. Квітучий яблуневий сад – краса в природі. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Дітки, пригадайте, скажіть, чи всі дерева квітнуть білим цвітом? Так, вірно, ні, не всі дерева. Такі фруктові дерева, як вишні, сливи, груші, квітнуть білим цвітом, а яблунька може квітнути і білим цвітом, і рожевим цвітом. Дітки, давайте ми сьогодні з вами зліпимо квітуче дерево, яблуньку. Але перед тим, як ми почнемо з вами працювати, давайте ми зробимо пальчикову гімнастику для наших пальчиків. Ось мої помічники. Спритні та гнучкі. Поверни їх так і так. Це зробити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювати. Поскучали, покружляли, працювати забажали. Дітки, ось таке весняне квітуче дерево ми сьогодні з вами будемо робити. Для цього нам знадобиться основа круглої форми. Я взяла основу блакитної, блакитного кольору, пластилін, шматочок коричневого кольору – це для стовбура дерева, два шматочка зеленого кольору для крони дерева і для травички, виделка, маленькі, багато маленьких шматочків рожевого кольору. Це у мене папір для творчості. А можна взяти паперові серветочки рожевого кольору, ватні палички, серветка і дощечка для ліплення. Ну, звичайно, ваші талановиті працьовиті ручки. Дітки, перш за все беремо основу і коричневий шматочок пластиліну. Це для нашого стовбура, для дерева. Ми з вами пластилін розминаємо пальчиками, щоб пластилін був тепленький, м'якенький, щоб зручно нам було працювати. Розминаємо пластилін ось так і розкочуємо ось таку, ось такий стовпчик, таку ковбаску довгу. Розкочуємо ковбаску.
Ось така ковбаска у мене вийшла. А зараз я ковбаску притискаю до нашої основи. Ось так, дітки, формую, формую ось так стовбур. Стовбур угорі тонший, ось так пальчиками, а внизу стовбур ось так товщий. І ось так ми пальчиками притискаємо до нашої основи. Ось так, дітки, не поспішаючи, формуємо, примазуємо, формуємо стовбур. Внизу товщий, ось так, а вгорі стовбур тоненький. Ось такий стовбур, дітки, зробила я. Тепер, дітки, беремо шматочок зеленого кольору і скачуємо кульку між скочую кульку між долоньками. А тепер кульку між долоньками ось так притискаємо. Ось так. І робимо, ось так витягуємо, робимо такий великий млинчик. Ось такий. Це буде крона нашого з вами дерева, нашої квітучої яблуньки. Ось так, дітки. Розтягуємо ось так. Ось так розтягуємо. А тепер ось так притискаємо до нашої основи. І ось так пальчиками формуємо ось таке дерево, ось таку яблуньку. Ось так, дітки. Беру пластилін зеленого кольору і нам треба зробити травичку. Скочую кульку, а тепер розкочую між долоньками. Ковбаску роблю ось таку довгу, ось таку. І ось так пальчиками ми з вами розплескуємо.
Ось так. І ось так стараємося розтягти пальчиками. Ось так. І теж до нашої основи от прикріпляємо. Дітки, а тепер беремо виделочку і робимо ось так травичку. Ось так. Притримуємо пальчиками і ось так виделочкою робимо травичку. Ось так. Ось так. Ось така травичка у нас повинна бути. Дітки, ми з вами будемо робити яблуньку квітучою, і для цього нам треба зробити квіточки. А квіточки у яблуньки рожевого кольору. А нам я беру ось квадратик рожевого кольору, ось так. І ось так притискую ватною паличкою ось такі наші квадратики. У мене квадратиків багато рожевих. Ось я так кладу квадратик, ось так. І ватною паличкою ось так притискаю. Ось так. Вдавлюю ось так в пластилін. І нам так квадратиків треба зробити цих дуже багато, щоб наша яблунька була квітучою, красивою. Ось рожеві такі квіточки. І ось так ми з вами ось так квадратик біля квадратика ось так кладемо, кладемо і притискаємо, щоб яблунька наша була красивою. Ось так. Ось така квітуча яблунька вийшла у мене. Дітки, а які квітучі яблуньки вийдуть у вас? Я буду чекати на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення, мої любі дітки!